Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, ваш Джон Бульдозер. І сьогодні у нас піде розмова про останній лот аукціону. Це тяжкий танк 10 рівня WZ-111 кунилин. Він же WZ-111 5А. Всі ми цю машину знаємо, вона колись видавалась в новорічний наступ 2022 року за якусь кількість золота, її можна було придбати. А сьогодні ми побалакаємо про наш аукціон. Мінімальна ставка ми бачимо 15 тисяч золота, кількість товару 7 тисяч одиниць. І перейдемо швиденько до попереднього перегляду і подивимося ще раз на характеристики даної машини. А саме давайте подивимося наша гармата. Гармата в нас, значить, 130 мм, 59-130 ТА кунилин. Середня шкода в нас складає бронебійним 490 очків, кумулятивним так само 490 очків, фугасом 640. Середнє бронепробиття в нас бронебійним 250, 340 кумулятивом і 65 фугасом. Заряджання гармати 11,2, скорострільність пострілу на хвилину 5,36, середня шкода на хвилину 2,625, розкид на 100 метрів 0,39 і час зведення 2,5 секунди. А тут подивимося вогнева міць. Тут в нас показано вже з 100% екіпажем. Ми бачимо, що в нас середня шкода складає 2738, розкид на 100 метрів 0,37, час зведення 2,4, кути нахилу маємо у наших китайців мінус 7, швидкість горизонтального пересування прицілу 27,12, заряджання гармати 10,74. Дивіться, живучість. Живучість у нас складає 2200 очків міцності. Бронювання корпусу 140 маємо лоб, 140, він під кутами. Якщо подивитися докладніше в collision моделі, то там буде приведеної броні ще більше, там буде десь до 200, до 200. Плюс борта 120, корма 60. Башта у нас, башта 300 мм, але знов кажу, в collision моделі тут набагато більше. 180 у нас боки і 60 корма. Також, дивіться, ми маємо тут таких два чудових лючки, два дзензеля, як я завжди кажу. Вони так, бачите, їх так добре тут і золотом так обробили, щоб було краще бачити, куди нас пробивати. Дивимося далі. Що маємо? Основне у нас швидкість вперед 50, 15 назад. 37 швидкість повороту шасі. Скритність нам не потрібно. Ми маємо машину, яка грає на першій лінії. Огляд 400 метрів, дальність дії зв'язку 750. Але якщо поставити сюди покращене обладнання трофейне, то в нас, наприклад, ми ставимо досилач трофейний, покращений, турбіна трофейна покращена і ставимо покращена вентиляція. Нам це дасть, дивіться, нам це дасть перезаряджання гармати в нас буде складати не 10,74, а буде вже 8,28. Зведення в нас буде не 2,4 секунди, а 2,18. Розкид в нас буде не 0,37, а 0,34. І середня шкода ДПМ наш буде складати 3551. Їхати ми будемо з турбіною 55 км на годину вперед і 18 будемо їхати назад. У нас буде прирост на 5 км вперед і приріст на 3 км назад. Також в нас буде огляд завдяки вентилятору нашому трофейному покращеному. В нас огляд буде складати 449, на 49 метрів будемо більше бачити краще. І дальність зв'язку в нас буде не 750, а 822. Це плюс додатково ще ми даємо в настанови, ставимо на досилач, додатково нам це буде давати приріст в перезарядці, перезаряджанні гармати, і також даємо поліпшений раціон додатково. Ось і все. І плюс в нас ще така є, цей наш 3D-стиль, він нам дає плюс до маскування, а також дає нам такий, так скажемо, таку забавку ще. Це коли ми робимо постріл, то з даної гармати ще йде вогонь. Бо тут бачимо, що гармата у нас у вигляді дракону. Він такий в 3D стилі в такому чудовому. Ну ось і все. Це все, що хотів вам я розповісти про п'ятий і останній лот аукціону. Це був WZ-111 кунилин. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чим нас більше, тим краще. Буду старатися робити для вас найкращий контент. І, до речі, нас вже 11 підписників на моєму каналі. Друзі, я хочу зробити так, попросити вас, щоб наприклад, до мого дня народження, до якого залишилося півроку, набрати, дай Боже, там 100 підписників. Чим буде більше, тим буде ще крутіше. Пишіть коментарі. Сподобалось вам відео, не сподобалося, ставте лайки. Якщо буде якесь бажання по техніці, пишіть в коментарях. Звичайно, я буду вам відповідати. З вами був, як завжди, ваш Джон Бульдозер. Хай щастить!